Наш репортаж про відомого житомирського письменника Євгена Концевича. Це член Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих. Зараз ми знаходимося біля будинку, де проживав цей видатний письменник. Е, Євген Концевич народився п'ятого червня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у селі Млинище Житомирської області. Сюди його родина та він переїхали, коли хлопчику було дванадцять років.
Саме на цьому місці, у дев'ятому класі, Євген зістрибнув зі скелі і зламав собі хребет. За словами Євгена, він скрутив собі м'язи і став письменником.
Згодом сталася ще одна подія, яка докорінно змінила життя Євгена Концевича. На його тридцятиліття зібралася Алла Горська, сім'я Світличних, Євгеній Сверстюк та ще майбутні дисиденти. Сусід приніс альбом, у якому після від'їзду гостей Євгеній Концевич виявив підслушку. Він знешкодив. І після невдалого обшуку працівників ка де бе відмовився співпрацювати з ним.
Згодом ця історія стала відомою завдяки зарубіжній пресі. Від Євгена Концевича вимагали спростовувань, але він знову відмовився. Недарма Іван Дзюба назвав його символом і легендою шістдесятників. Після цього інциденту з підслушкою до Євгена Концевича перестали приходити викладачі, а згодом були знищені всі документи, що свідчили про його причетність до цього е, інституту. Залишилась тільки залікова книжка студента філологічного факультету педагогічного інституту.
Того часу він жив під постійним наглядом ка де бе і його перестали публікувати до вісімдесятих. Але згодом вийшла друга збірка оповідань Євгена Концевича «Ідучи вулицею».
Ми знаходимося біля ліцею номер двадцять три. Саме тут до війни була встановлена меморіальна дошка на честь Євгена Концевича. Письменник навчався тут з тисяча дев'ятсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Дебют як письменника відбувся наприкінці п'ятдесятих. Він заявив себе майстром коротких прозових форм.
Про творчий подвиг прикутого до ліжка письменника пішов широкий розголос. Про нього багато писали та говорили в літературних колах. Героями його оповідань стали наші сучасники та їх нелегкий шлях до пізнання добра, справедливості та істини.
Здалеку до будинку молодого літератора приїздили відомі шістдесятники В'ячеслав Чорновіл, Алла Горська, Іван Дзюба та інші. Його домівка поступово перетворилася на українську ідею на Житомирщині.
Суперечки про літературу переростали в розмову про українську мову, про долю України. Всі гості розписувалися на семиметровому рушнику, а потім підписи були вишиті. Усього їх назбиралося близько п'ятисот.
Так Житомир вшановує пам'ять відомого земляка.